Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить два мільйони двісті сімдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок три, десять, сорок один, дванадцять, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто дев'яносто п'ятий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок вісім, тридцять сім, п'ятдесят п'ять, сімдесят, двадцять вісім, сімдесят шість, сімнадцять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят сім, тридцять два, сорок, вісімнадцять, двадцять, сорок два, п'ятнадцять, сорок один, сорок п'ять, вісім, сімдесят два, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сорок восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
один, дев'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, дев'ять, шість. Бережіть себе, все буде Україна!